Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас вітаю на своєму каналі. Хочу сьогодні поговорити про омолодження орхідеї Меліан, про її низ і про її верхівку. Що і як в нас відбувається. Ну ось пень, я його намагалася якось стимулювати на дітку. Тут у нас таке все трошечки в нальоті, таке старе коріння. Шукала, шукала, шукала я меристемні бруньки, дещо намазюкала, але поки тиша. Верхівка в нас ось так виглядає, адаптувалася вже в посадку, ростить нові корінці, і ця орхідея видала мені два квітоноса з обох боків своїх, нижче і вище. Вона буде в мене квітнути на два квітоносика. Дуже сильна рослина, дуже гарна, ростить корінчики. Я думаю, що їй омолодження дійшло таке до смаку, раз вона гарно зростає, раз вона вирішила квітнути, тоді в нас все чудово. Тут у нас по корінню нормально, воно зростає, воно активне, поливала, чесно кажучи, орхідеї десь більше міс... місяця, <laughs> десь більше тижня тому. Досі вони вологі, тому що, на жаль, вже в квартирах дуже таки прохолодно стає, опалення ще немає, коли воно буде невідомо. Пень хай стоїть, якщо нічого з нього не буде, він піде в утіль, горщик мені арте потрібен. Далі ми дивимося на діточку орхідеї Сеншн. Тут у нас все чудово, головне її не зламати. Але так мені здається, що тут буде тільки одна дітка з цього пня. Дітка гарно розвивається, дуже швидко, має гарні варігатні листочки вже, як і полагається, парфумовані фабрики. Її верхівка вже формує бутони, буде скоро квітнути. Взагалі все дуже вдало в мене вийшло, я дуже радію, що я таки її омолодила. І орхідея омолоджена буде квітнути, і діточка в мене зростає. Тому все як треба, дуже добре, дуже гарно. Не завжди пні дають діточок, але коли вони їх дають, це дуже приємно. Далі покажу вам орхідею, яку я стимулювала в неї бруньку. Дивіться, це у нас орхідея Кенді, біла мультифлорка. Тут у нас була така меристемна брунька, відкрита гола, я її намастила пастою, зовсім трошки, легенько, прям таки коснувшись. Там щось зростає, що саме я поки не можу сказати, і погана камера фокусує, але ця брунька набрякла, і там щось з неї вже формується. Можливо, буде дітка, а можливо, буде цвітіння. Наскільки я бачила досвід інших орхоманів, які мастили такі бруньки, то в них бували саме дітки. Квітоносів в них не було. Ну, ми подивимося, все ж таки, це наш такий досвід. Це ми робимо для себе, просто цікаво. Так орхідея нормальна, в неї коріння в активному рості, в неї все чудово. Дякую вам за увагу, всім гарного, тихого вечора.